Що ще можу сказати, яка буває експлуатація в нашому місті Дніпро? Всі знають про офіс, куди затягують молодих людей. Молоді люди кажуть, що не пропонуються оці офіси, де починають багато платити, а потім там просто йде залякування і боргова кабала. Так воно відбувається. Ще сказати про причини. Пані Оксана дуже правильно сказала про індивідуальні причини, які люди більш вразливі до того, щоб туди потрапити в таку ситуацію експлуатації. Але причини більш глобальні є. Тобто, скажімо так, і війни, і економічна ситуація, наявність злочинних груп, тому що не може бути торгівлі людьми без злочинців, які цим займаються, правда? І тому ми розуміємо, що тут величезна роль держави. І така держава, як Україна, робить багато. В нас є національне законодавство, одне із кращих в Європі. І кримінальна стаття з 99-го року, і кримінальне покарання до 15 років позбавлення волі. І міжнародна спільнота дуже добре дивиться за тим, як держави виконують це законодавство.